Вітаю, друзі! Слава Україні! Сьогодні буду робити повітряні відводки. Мене запитували, як я це роблю спочатку. Минулого року я робив вже два повітряних відводка, показував кінцевий результат. А сьогодні покажу з самого початку, як я це роблю з допомогою таких кольорових кулек. Невеличкі кульки, вони складаються з двох частин. І так виглядають. Покажу на прикладі свого куща. Тут в мене фундук сорту Вебба цінний. Він в мене з двох штамбів. І дві гілки при формуванні куща взимку я запланував. Ну, їх би треба було би видалити, але я запланував зробити повітряні відводки. Які це гілки? Тут одна гілочка гарна іде всередині куща. Ось вона. І її треба би було видалити. В цьому місці замонтую кульку. Буде восени саджанець з повітряного відводка. Друга гілочка, ось вона. Вона трошки низько росте. Теж гарна гілочка. Отак вона виглядає. І тут замонтую кулечку. Четвертий рік вегетації Вебба цінний ще не дав мені жодної прикореневої порослі. Тому я зроблю два саджанця повітряними відводками. Минулого року вже були сигнальні горішки, сім штук, всі по одному. В цьому році вже бачу, завязі є і вже будуть в кластерах по кілька штук. Приступаю до роботи і помалу буду показувати, як і що я роблю. Зробив я суміш для кулек. Тут в мене земля, багато тирси і трохи субстрату. Насипаю обидві частинки цю суміш і треба буде добре пролити. Окей.
Зараз в цьому місці знімаю кору. Кора зараз відстає дуже добре. І потім монтую кульку. Кора зараз дуже добре відстає. І ось так у мене вийшло. Кулечка готова. Залишилося хомутики, чотири отвора і чотири хомутика позатягувати. І потім щонеділі буду зволожувати ось таким шприцом. Ага. Ще замотаю таким матеріалом, щоб відбивало сонячні промені. Зробив ще одну кульку білого кольору. Насправді кольор не має значення, бо і так то буду замотувати. І так то виглядає. Чекаємо, коли там будуть корінці, і восени подивимось. Вебба цінний. Це мій фундук Гарібальді. Третій рік вегетації. Дві гарні скелетні гілячки. Ну, а одна третя зайва. І на ній я зробив повітряний відводок. Дощ пішов, треба збиратися. Гарібальді. На третій рік вегетації дав маленьку прикореневу поросль. Сорт Святковий. Дуже низько гілочка була, шкода видаляти. Зробив кулечку, замонтував, зробив повітряний відводок. Святковий. В наступному відео я покажу, які горизонтальні відводки я пригнув і які сорти. До зустрічі!